Привіт, мій любий друже! Послухай віршик «Маша і мило». У бабусі внучка Маша, їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти, овочі жує. Тільки мила не любила, з милом Маша не дружила. Не люблю, воно колюче, хоч маленьке і пахуче. Рук не буду з милом мити, буду я з брудними ходити. Бабця внученьку навчала, бабця Машеньку навчала. Вимий ти чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби там живуть. Візьмеш пальчика до рота, попаде мікроб в животик. Там мікроб той жити буде, буде твій живіт боліти. Гратись буде неохота, буде мучити нудота, голова почне боліти, можна навіть захворіти. Ні, сказала Маша сміло, не боюсь тепер я мила, хоч воно колюче трішки, мию ручки, личко, ніжки, щоб здоровим всім нам бути, треба нам це не забути. Мити руки, коли брудні, і у свята, і у будні, коли на руки кіцьку брали, і у пісочку хатку будували, в туалет коли ходили, руки добре вимий з милом, чисті, щоб були завжди, пам'ятай про це і ти. Отож запам'ятай, перед їжею, після туалету та прогулянки мий руки. Чистота – запорука здоров'я.